Колишнього депутата Сумської обласної ради підозрюють у педофілії. За версією прокуратури, сьомого липня за гроші він пропонував дітям подивитися на його статевий орган. Інформація про таке з'явилась у соціальних мережах, розповідали про це батьки сумських дітей. Сьогодні у прокуратурі розказали.
Перебуваючи у дворі по вулиці Ковпака і по вулиці Романа Атаманюка, пропонував дітям восьми-дев'яти років сто гривень за те, щоб вони підійшли до його машини. І ці дії супроводжувалися оголенням ним статевого органу і вчиненням непристойних рухів. сьомого липня фактично було лише повідомлення, що якийсь чоловік пропонує дітям сто гривень. Толком не було зрозуміло, за які дії, з чим це було поєднувалось, тому фактично підстав для його затримання тоді не було. Лише наступного дня, в суботу, до нас почали до поліції надходити заяви, і тоді вже, ну, характер його дій став більш зрозумілим. Наразі фігурують троє дітей, але я не виключаю, що їх кількість може бути збільшена.
За інформацією прокуратури, чоловікові сорок два роки, тобто у дві тисячі шостому йому було тридцять один. За списком депутатів Сумської обласної ради п'ятого скликання, саме так ідеться у повідомленні прокуратури, такий вік тоді мав винятково Костянтин Борц. Наразі він не затриманий, переховується. За розбещення малолітніх чоловікові загрожує від п'яти до восьми років. Додам, за інформацією прокуратури, Костянтин Борц також фігурує ще в одній історії, як посадова особа, а саме директор товариства з обмеженою відповідальністю. Його підозрюють в економічних злочинах, умисному ухиленні від сплати податків, службовому підробленні та використанні завідомо підробленого документа. п'ятого липня за місцем знаходження фірми провели обшуки, вилучили двісті тисяч гривень готівки, печатки різних підприємств і державних органів. Отримати коментар Костянтина Борца нам не вдається, телефон чоловіка не приймає дзвінки. Втім, ми залишаємо за ним або за його законними представниками право на озвучення своєї позиції щодо озвучених підозр.